Купили квартиру в старій хрущовці, однокімнатну маленьку 27 метрів для інвестицій. Вхід зразу коридор, двері були дермантинові, ми зразу їх поміняли. Вішалка звичайна і ніша. Сантехніка дуже стара. На одній стіні ще змійовик від центрального опалення. Центральне опалення ми самі відключали. Двері старі дерев'яні. Всюди дерев'яна підлога. Ось така незрозуміла ніша була в кімнаті. Кімната вузька і довга витягнута, старими меблями, які залишили нам наші попередники. В кухні ще стара газова плитка, стара підлога. Батареї електричні ми вже поставили самі. Ось така стара плитка, такий старий умивальник. І за 4 місяці ремонту ми постаралися зробити її зручною для проживання невеликої сім'ї з одного-двох людей. Отже, в передпокої ми розмістили шафу купе, а також навпроти тумбу для взуття. Тумба є трошки піднята для ніжках, для того, щоб під низ можна в мокру пору року було поставити взуття. Шафа купе під стелю складається з двох частин. З однієї сторони є вішалка для довгого одягу, вона шириною 60 см, а з іншої полички для того, щоб можна поскладати було необхідні речі. Всю електрику ми розмістили в щитку, який закривається. І також прикрасили передпокій картиною. На стінах шпалери з бамбука до самої стелі. У ванній кімнаті ми поставили душову кабіну, яка є трапецевидна, так що не забирає лишнього міста. І також там, де була ванна, ще в нас помістилася пральна машина. І такий рушник-осушка, досить велика, 1,20 м, який можна зручно сушити необхідні речі. Унітаз у нас з прямою ніжкою, і над ним є різні лічильники для води. Також ми їх заховали в стіну. Зручно вішати рушник на таке кільце. За зеркалом для умивальника ховається тумбочка, де також можна покласти собі різні косметичні засоби. Тумбочка для умивальника підвісна, це дає можливість поставити нам лоточок для тварин. І ось такий душ є в нас в душовій кабінці. Він є з тропічним душем, а також звичайний душ і простий кран для вмивання.
Душ є непрозорий, коли хтось миється, свобідно хтось може ще також робити свої справи. І велику довгу кімнату ми розділили на дві частини. В одній частині розмістили ось таку спальню з ліжком на 1,80 м, а з другої частини ми вбудували шафу купе під саму стелю. Вона є дуже місткою і зручною. Там, де була колись незрозуміла ніша, у нас тепер зручний захід на ліжко з другої сторони і також стоїть підставка для одягу. Двері дерев'яні з непрозорим матовим склом. Воно є гарне, відбиваюче. І в ванні такі самі двері, спальня і ванна знаходяться навпроти один одного. І по коридорчику далі ми проходимо до нашої відкритої кухні-вітальні, яка сформувалася з кухні маленької і також частинки кімнати. Кухня вбудована під саму стелю, з вбудованим холодильником, вбудованою плитою і також у нас гранітна мийка. Колонку ми заховали в шафу, яка відкривається двома такими дверцятами зустрічними. Там зручно складати всякі спеції, і також в мене там розміщуються тарілки і інші приладдя для кухні. Поряд зразу розміщується витяжка, так як кухня маленька, все потрібно було точно розрахувати. Звичайно, деякі помилки ми зробили, ну, але це вже згодом, в іншому, наприклад, відео. Холодильник вбудований. Також ми зробили острів, який вбудована духова шафа. Шафа в нас є велика, так само, як в нас і була плитка така велика на 60 см. І ось лоточки для наших тварин. Для них також знайшлося місце. На диванчику з іншої сторони напроти дуже зручно відпочивати. На балконі ми розмістили шафу для зберігання різних речей. Також поміняні всі вікна і розмістили тут у нас є крісло, яке розкладається, і дошка для прасування. Дуже зручно в будь-яку пору року тут прасувати. Дякую вам за увагу і за інтерес до мого маленького відео.